Настільні ігри та комікси зараз в наш час, ну, просто за, захоплюють знову е, наш світ, і всі компанії вже дорослі переходять дуже часто на такі ігри. Як це відбувається? За ось таким столом чай або якісь спиртні напої, всі все-таки йдуть і грати якісь настольні ігри. І знаєте, що у нас в Укра- в Україні, у Вінниці є круте видавництво, наші клієнти, і от сьогодні вони нам презентували ще одну нову гру. Е, можна перейти на їхню сторінку, ось переходьте там, є тематична гра у них «Перекуп», вона дуже силу- широку аудиторію зібрала, багато хто в неї грає. Ну і взагалі, хто кому потрібні речі, подібні там мафії і так далі, я впевнений, там дуже багато українських нас- е, настольних ігор. Переходьте в профіль, обирайте для себе, можливо, на новорічні свята ви щось оберете і е, проведете круто час зі своїми друзями. Ми вдячні клієнтам за такий подарунок, дякуємо за презент, дякуємо їм за довіру, за те, що вони обрали серед багатьох, е, скажімо так, магазинів, компаній саме нашу. Нам дуже приємно. Е, Ми будемо старатись покращувати свій сервіс і робити все для того, щоб вам було комфортно робити покупки у нас. Чекаємо вас знову. Сантехпростір Вінниця. До зустрічі.